Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. І в цьому ролику я не очікувала, що я буду знімати відео про Євробачення, так, про нацвідбір, про переможців, так, бенд, який переміг на нацвідборі. Але, <laughs> знаєте, давайте поговоримо. Давайте з вами поговоримо, обговоримо і так далі. Я, користуючись моментом, хочу сказати, що у мене вийшов сингл. Хто не знає, хто не чув, мої підписники чули та знали, але хто не знає, я музикантка, і в мене в коментарях там будуть посилання на кліп, на пісню, щоб можна було послухати і відчути, що <laughs> вони працюють, так, музиканти працюють. Чому ні? Дивіться, це була така доволі цікава тема, пісню я ще не чула переможців, хто поїде від України на Євробачення. Знаю, що люди дуже часто там слухають, там, і люди дуже зацікавлені Євробаченням. І давайте так по темам. Мені б хотілося якось вам передати свої емоції, свої думки, розповісти вам мою версію, чому Євробачення важливе, чому воно важливе саме, щоб Україна також приймала участь в Євробаченні. Я бачила, що в цьому році нацвідбір, ну, якось так максимально професійно підійшли до усього, там, знаєте, так, щоб зацікавити публіку, зробили, мені здається, усе. Так? Я не дивилась, знову ж таки кажу, що я не прихильниця Євробачення, колись свого часу дивилася, мені дуже подобалось, так, але це було дуже давно, це коли я була дитиною. Потім якось я перестала дивитись Євробачення. Для мене це дивне шоу, але воно дуже корисне. Дивне, але корисне. Чому дивне? Ну, давайте не чому воно дивне, <laughs> а чому корисне. На нацвідборі було 10 конкурсантів, які боролись за місце поїхати від України на Євробачення в 2025 році. Що важливо, як мені здається, я з свого боку буду казати, так, з позиції авторки і з позиції музикантки, що дуже важливо, щоб в наші часи було обов'язково якийсь додатковий такий майданчик, на якому ти зможеш бути відкритими, бути, я не знаю, як так, що тут відбувається? Отримати свою популярність, отримати стріми, займатися своїм ремеслом. Тому що, розумієте, багато я чула на тему того важливості, чи важливо, чи не важливо зараз, під час війни, музика, Євробачення. Я думаю, що це важливо. В першу чергу люди, як я бачу, дуже відволікаються. Як людей знаю, що люди саме якось зацікавлені в цій темі, в темі нацвідбору, потім вже у нас йде і саме Євробачення, і люди це дуже люблять. Це перше. Друге, Обов'язково це дуже допомагає артистам. З часів піратства і з часів того, що, в принципі, артисти — це якісь люди, які, не знаю, там, ну, я не буду там сильно казати, як це було раніше, так, тому що це було раніше, і це було, в принципі, неправильно, так, раніше, маю на увазі там 20 років, 30 років назад, так, як люди себе реалізовували, як вони ставали відомими, як їм приходилось дуже <laughs> робити багато маніпуляцій, щоб стати відомими, щоб отримувати гроші. Ну, коротше, це така сфера і це таке місце, де, ну, майже неможливо пробитись. Це дуже складно, це дуже важко. Пробиваються не тільки ти повинна бути талановитою, гарною, музикальною, зараз я кажу про музику, а ще й зв'язки також дуже важливі. І дуже важливо, щоб тебе підтримували, дуже важлива твоя підтримка, дуже важливо, з яким бюджетом ти йдеш, тому що всі музиканти-початківці знають, що записати пісню професійно, звести її так, мастеринг в студії, зняти фотосесію, зняти, ну, боже, це все настільки коштує грошей, так, що, зрозуміло, є кількість і велика кількість так незалежної музики. <laughs> Я відношусь також до цього жанру, так, андеграунду, артхаусу, і це дуже велика кількість. Так, і ці люди дуже часто там і залишаються в артхаусі, так, але в когось виходить вийти, і в когось виходить, я не знаю, там знайти підтримку і фінансову, і в цілому підтримка, до речі, дуже важлива в музиці. Віра — це дуже важливо, так? І надія також. А любов, я вам скажу, можна в музиці, можна і без любові, так? Тільки віра та надія. Що, наприклад, якщо є нацвідбір, якщо люди туди йдуть, і вже людей взяли, ми маємо 10 артистів, і ми маємо пісні, так, які вони будуть співати на цьому національному відборі, то я вже думаю, що на цьому етапі люди отримують охоплення, люди отримують стріми і люди отримують аудиторію. Це, знаєте, настільки круто, я так розумію, що в цьому році були тільки, ну, як вам сказати так, незалежні артисти, ну, незалежних артистів, ну, прям настільки, <laughs> настільки незалежних, що прям free там не було. Але я думаю, що артисти так, нові імена, так, нові імена там були, про які там, можливо, хтось чув першим. Тебе обговорюють, твоє ім'я, твою музику, твій псевдонім, і ти вже потрапляєш в плейлисти, в плейлистах тебе вже впізнають, тебе вже слухають. Ну, коротше, ти, знаєте, маєш аудиторію, стартову аудиторію, але мені здається, щоб дійти до цього якогось статусу людини, яка бере участь в нацвідборі, мені здається, це також шлях пройти потрібно, так, і бути на цьому шляху, щоб мати певну впевненість, довіру, Я не знаю, це. Ну, я б, наприклад, так, якщо вже ми говоримо про музику, я зі свого боку скажу, що, ну, я б, наприклад, я б не змогла б, навіть якщо, ну, хоча я не знаю, яка ця підтримка повинна бути, але мені здається, я б не змогла б бути на сцені Євробачення, на сцені нацвідбору, тому що це така відповідальність, і на тебе дивляться просто там, що ти сказала, як ти сказала, чим ти займалась, що ти робила в 2005 році. Ну, коротше, повністю все, що там в тебе було протягом твого життя, це все якось з усіх боків просто тебе досліджують. А потім, коли тебе відправляють на Євробачення, то це відбувається вже, <laughs> знаєте, це вже досліджує уся Європа. Ну, не вся Європа, так, прихильники цього конкурсу. І коли ти вже їдеш на сам конкурс, це просто щось неймовірне, ти отримуєш таку велику кількість слухачів, і вже ось тут, мені здається, головне не перемога. Зрозуміло, так, що і перша десятка, і, ну, це зрозуміло, але навіть участь, так, ти приймаєш участь, ну, просто завжди мене дуже дивувало, що якось так завжди людей тюкали, що людина там, наприклад, там, от, там посіла якесь 10-те, 11-те місце. Це, до речі, так дивно, тому що і 10-те, і 11-те місце — це також наче нормально, так? Ну і 24-те також. А чому погано 24 місце? Перше з кінця, чи яке зараз там перше з кінця, я не знаю. Ну, коротше, і якось ти, це, мені здається, що раніше, наприклад, там 10 років назад, 15 років назад, коли стрімінг був не такий актуальний, то раніше, мені здається, було складніше, так? А зараз, коли люди, як знаєте, там отримують свої цифри і отримують свою аудиторію, на тебе, в принципі, можуть підписатись там на твої соціальні мережі. Що це за звук? Ну, хай слухаю також. Буду слово знати все про музику. Коли там на тебе зможуть підписатись в соціальних мережах, на твої платформи, так, там ти публікуєш свою музику, то <clears throat> це дуже крутий такий крутий інструмент для того, щоб здобути слухачів. Тому що я часто слухаю про те, що, ну, там кажуть, що там музика, ну музика, ну там і що там, ну не будемо слухати там офіційно, будемо там в Телеграмі, чи там хтось там, як, ну розумієте, мені здається, підтримка артистів — це також дуже важливо. Це дуже важливо, тому що особливо коли це незалежні артисти, незалежні артисти просто навіть і не знають, як зробити, щоб, знаєте, бути в якійсь формі, так, яку потім зможуть просто люди слухати і сприймати, розумієте, сприймати цю форму, сприймати тебе як артиста, як артистку, слухати тебе. Багато роботи, дуже багато роботи.
Так що, і коли це ти там, наприклад, робиш, не тільки займаєшся музикою, у тебе ще є своя робота і ще щось, то це ще складніше. Відбір Євробачення — це дуже важливо, тому що артисти так отримують майданчик, тому що у нас не так багато майданчиків, на яких можна себе незалежним артистам, так умовно незалежним артистам, себе якось реалізувати і показати, і транслювати свою творчість. Я так розумію, правильно казати Ziferblat. Правильно? Якщо англійською. А вони Ziferblat X, вони були на X-Factor, уявіть. 5 років назад показує, що вони були на X-Factor. Угу. Ну от вони перемогли, і ось фінал нацвідбору вже за 23 години має 600 тисяч переглядів. Початок цікавий, такий високий голос, реально. Така рок-балада. Як хорово.
Світло шукаю, гори зверну.
Тут ця частина така класна. Ви знаєте, вона так і по-європейськи. Елемент і ретро, але елемент сучасності, так? I'm begging you, I'm begging you. Ти хоч правильні слова кажу? Пташка, пташка, де тут про begging? <clears throat> Begging you, please. І мені подобається, як вона оброблена, вона так, знаєте, свіжа, ось сама весняна робота, що там ти слухаєш, так, зараз лютий у нас, і ти ось відчуваєш, що скоро буде така, як весна, яка нам відкриє нам двері, так що зима закінчиться, хоч зима така була тепла, ну, коротше, відкриє зима двері, і воно має такий, як, знаєте, ретро-весняний мотив. Ну, дивно звучить, але в мене такі якісь перші асоціації. І тут текст такий цікавий, розумієте, тут не потрібно якось багато чогось такого складного, ще просто такий, як свіжий, легкий вайб, так. І мені, до речі, дуже подобається, коли використовують в треках там якийсь і фольклор також, але обов'язково мені дуже подобається, коли використовують Тему природи, тему там звірів, пташок. І це дуже обожнюю. У мене є пісня Suddenly Last Summer, і там The Smell of Morning Spring Flower House, This Little Thumbelina and Friend Mouse. Типу, мені таке дуже подобається, коли там якась навіть, як знаєте, історія трохи казки, спів перелітних пташок народить весну. I call you, fly bird, I'm begging you, begging you, just care of me and my little bird, fly like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies bird. I'm begging you, begging you, please just live. Live. Я неправильно сказала слово. Live.
I'm begging you, begging you, just
Ой, ця частина дуже класна. I'm begging you. Боже, мене ще зараз вечір. Ви це чуєте? I'm begging you. <clears throat> I'm begging you. Боже, це ж мене тут оця мікрофончик, зараз ви в шоці. Оця частина, до речі, дуже гарна. Але уявіть, зараз я тут намугукаю, мене візьмуть в цей на Євробачення, будуть низи брати. <clears throat> Давайте. Напишіть мені, у мене боже інстаграм. А я в Дірект не дивлюсь. Ну, коротше, пишіть під цим відео. Гарно в мене вже виходить. І вона дуже bright, розумієте? Це дуже bright. Я вже таке, знаєте, говорю дуже дивними словами. О, це дуже класно.
Where do you go? I'm begging you, please just leave.
І такий голос, знаєте, такий юнацький голос. Типу, такий, також, знаєте, ми і про весну таке щось молоде, оновлюється, воно там все прекрасно, і тут і молоді люди співають, розумієте? Коротше, пісня мені сподобалась. Про перемогу, ну, дивіться, участь, участь, це вже класно, участь. Якщо менеджмент, якщо класно клепаєте талановиті пісні, якщо працюєте, якщо хочете працювати, то обов'язково ви отримаєте аудиторію в Європі, розумієте? І люди з Європи будуть вас слухати. Ось, наприклад, як зараз Альона Альона і Джері Хейл, ми можемо бачити, так, яку велику кількість вони мають слухачів на Spotify, так, після Євробачення, після цієї пісні, так що головне, я вважаю, це участь. І це не сидіти і не думати, ой, там якесь 10-те місце чи п'яте, яка буде місце така, щоб не Я не знаю, навіщо це люди цим займаються. Я вважаю, що вже коли талановита група просто їде, просто виступає, просто відбуваються творчі, цікаві події, то це супер, це класно. Мені подобається. Я за все таке, за все класне, творче і незалежне, ні від чого, ні від кого.
Так, просто співати, просто виступати, не боятись, не думати там не про які місця. Звісно ж таки, я бажаю у групі Ziferblat там, в п'ятірку потрапити, там, перемогти, перемогти бажаю, так? Яке б я місце дала? Ну, я не знаю, яке місце. Я ж інші, не, я не знаю, яке там буде ще хтось співати, розумієте? Я ж не слухала, хто там ще буде, але непогано. Пісня класна, серйозно класна пісня. Я бачу тут і альтернативний рок, так, і елементи фольклору, так, також є тут альтернативний рок. І вокал, так, мені подобається, що він дуже світлий, дуже такий, як свіжий, і якось він, ти можеш послухати, особливо зараз, так, це дуже весняна пісня. Я не знаю, коли вона була написана, може вона була написана, напевно, літом вона була написана, так, але вона така непогана, непогана. Так що, ось так, вже якось останнім часом багато для вас відео зняла, а тому що я більше не <laughs> планую нічого знімати. Плачу. Так що так, бажаю українським музиканткам, музикантам, артисткам, артистам, групам, так, багато слухачів, багато нам усім слухачів, щоб нас слухали, нас любили і нас поважали, тому що ми справді, ну ми, я вже щоб думали, що це собі тільки бажаю, всі люди, які займаються музикою, справді заслуговують на свого слухача. І погано, що зараз так дуже важко там плейлисти якісь там, що ти туди не потрапиш, і туди не потрапиш, і сюди треба мати зв'язки, і тут мати зв'язки, тут мати зв'язки. Я ж вам кажу, що я б, наприклад, не змогла піти на Євробачення, тому що ну, це мені там прийшлось би, знаєте, там вміти спілкуватися. Я не можу зі своїми батьками спілкуватися, розумієте, а тут налагоджувати зв'язки, тут це такий, вам скажу, що момент. Так що I'm begging you, I'm begging you. Так. В кого в мене в посиланні, моє посилання, можете подивитись мою музику, якщо вам сподобається.